Як перемогти панічну атаку? Різка зміна звичних умов життя, повітряні тривоги, перебування в укриттях, обстріли та змушена втеча з рідного дому. Всі ці фактори спонукають до розвитку розладів психіки, серед яких є й панічні. Панічна атака провокується надмірним викидом адреналіну у кров і, відповідно, сильними фізичними симптомами. Симптоми панічної атаки: прискорене серцебиття, надмірне потовиділення, підвищення тиску, тремтіння тіла, озноб, біль у грудях або животі, задишка та відчуття задухи, напад сильної нудоти, запаморочення аж до втрати свідомості, відчуття, що вмираєш, деперсоналізація, страх збожеволіти, відчуття нереальності того, що відбувається. Панічна атака завжди починається раптово та може спіткати людину будь-коли та будь-де. Як бачимо, це досить складний досвід на рівні тіла та емоцій. Щоб пережити його якмога легше, людині потрібен певний ресурс. Його можна отримати самостійно, виконуючи п'ять технік заземлення. Перше. Відчуйте власне тіло. Під час панічної атаки не можна стояти на місці. Активно рухайтесь, бігайте, присідайте або відтискайтеся, тупотіть ногами, робіть нахили тощо. Друге. Зосередьтеся на спостереженні. Наприклад, свідомо та уважно шукайте в приміщенні схожі за кольором предмети. Або прислухайтеся до звуків навколо, розрізняйте їх за джерелом походження, порівняйте за гучністю або тональністю. Третє. Використовуйте дихання. Дихайте глибоко. Уявіть, що перед вами свічка, та задуйте її вогник. Вдихніть аромат уявної квітки. Удайте, що надуваєте повітряну кульку. Четверте. Пограйте в ігри. Елементарна гра для дитячого розвитку «Вгадай професію», подивись на людей навколо та визнач, ким вони працюють. Або категорії. Обери категорію – їжа, тварина, музичні інструменти та назви десять об'єктів, що до неї належать. П'яте. Принесіть собі задоволення. Заваріть улюбленого чаю, зробіть чашку кави або шоколаду. Прийміть душ або ванну. Зробіть самомасаж. Виконуйте всі ці дії не механічно, повністю усвідомлюючи їх вплив на вас. Техніки заземлення допоможуть знизити гостроту проявів панічної атаки. Концентрація на поточному моменті відвертає непотрібну увагу від страхів, переживань чи неприємних спогадів. Панічні атаки, які мають тенденцію до повторення, бажано обговорити з терапевтом або фахівцем в області психічного здоров'я. Бережіть себе!